Ну, я думаю, що Аляска насправді задала тон, і е, це було не так давно, але це задало тон. Ви повинні зрозуміти, я прийшов у цю ситуацію, я не починав цю війну, це, це справа Байдена. Я прийшов у це, і це був безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. На мою думку, це могло призвести до Третьої світової війни. Цього не станеться, але могло б. Отже, я прийшов, ця війна вирувала. Коли я пішов, це навіть не було думкою. Протягом чотирьох років ніхто про це не говорив. Я, я говорив з президентом Путіним про Україну, це було яблуко його ока. Але ніколи не збиралися робити щось подібне. І все це сталося через деякі, деякі дійсно погані рішення, які були прийняті. І е, е, подивіться, що у вас там мільйони загиблих. У вас е, просто жахлива, жахлива ситуація. Та я роблю це, щоб та, врятувати душі, тільки для цього я це роблю. Я не роблю це для нас. У нас між нами океан. Я роблю це також, щоб допомогти Європі. Вони хочуть, щоб це закінчилося, але не можуть цього зробити. Я можу це зробити, тож думаю, ми будемо е-е, успішними, ще ми врятуємо багато життів. Це мало бути зроблено, ніколи не мало починатися. Це ніколи б не сталося, якби вибори не були сфальсифіковані. Це ніколи б не сталося. Але це сталося, і я виведу нас із цього.